Весь 2023 рік був присвячений вшануванню таланту і 70-річчю від дня народження поета і публіциста, есеїста та перекладача, журналіста, лауреата Шевченківської премії Дмитра Кременя. Цей насичений період покликаний не лише звернути увагу на творчість нашого видатного земляка, а й подумати про те, що він писав, зазначає директорка Центральної міської бібліотеки імені Кропивницького Інга Хоржевська.
Про відповідальність перед собою, перед своєю землею, перед своєю батьківщиною. Дмитро Дмитрович був людиною високого інтелекту і цієї високої відповідальності протягом всього свого життя. Він по-своєму боровся за Україну. І цей рік, другий рік таких надтяжких, надскладних випробувань в Україні, зі словом Дмитра Кременя, він нам давався трохи легше.
21 грудня в бібліотеці зібрались друзі і колеги, дружина поета Ольга Кремінь, аби ще раз почути пророчі рядки Дмитра Кременя, підсумувати колосальну роботу, проведену всіма закладами освіти і культури в рік його 70-річчя. Попри воєнний стан і складну ситуацію в країні, підкреслила директорка Миколаївського міського методичного центру клубної роботи Ірина Лапко, до творчого процесу долучились сотні людей на Миколаївщині і Закарпатті.
За 33 роки незалежності от в нашому місті, незалежності України, в нашому місті, це справді досягнення, це наше творче, наше спільне творче надбання, спадок, наша легенда творча, мистецька. І це одне з небагатьох та перлина нашої незалежності.
Фінальним акордом року Дмитра Кременя на Миколаївщині стала презентація спільного доробку телерадіокомпанії «Март» та Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького документального фільму «Небесне і земне».
По-перше, варто сказати, що цей фільм був створений на замовлення управління у справах культури та охорони культурної спадщини Миколаївської міської ради в рамках виконання програми розвитку української мови. Над цим фільмом працювали телерадіокомпанія «Март» і Центральна міська бібліотека імені Марка Лукича Кропивницького. Цей фільм «Небесне і земне» можна буде подивитися на всіх ресурсах ТРК «Март». Ну і я думаю, що наша бібліотека також долучиться до того, щоб поширювати це відео. Наші користувачі також зможуть на наших ресурсах його побачити.
Цього дня гості бібліотеки насолоджувались вокальною творчістю Олександра Сичова і віршами Леоніда Ржепецького, присвяченими Дмитрові Кременю. Павло Москальов, Олексій Уманський, події Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького.